Добрий день, друзі. Сьогодні хочу до вашої уваги запропонувати отакий от невеличкий огляд нашого складу. Це склад Мтзок. Знаходимося ми в місті Дніпро. Можете і до нас заїхати, завітати. Можете телефонувати, замовляти, можете на сайті оформлювати замовлення. З вами менеджери після цього зв'яжуться, як ви оформите замовлення. Ну і хочу вам сказати, що багато маємо запчастин, навіть не дивлячись на наявний дефіцит, але маємо запчастини, багато оригінальних запчастин на складі. Хоча, мабуть, ви, ну, якщо там Рафаеля дивитеся, він казав, що з першого січня там взагалі дуже складно все буде з запчастинами, з поставками, тобто з Білорусі, та й з країн Є С майже нічого не буде до нас надходити. Тобто поки що, бачите, є оригінальні запчастини у наявності. Звертайтеся, будь ласка, замовляйте, не зволікайте. Тобто на наступний сезон потрібно готувати техніку, ремонтувати її, підготавлювати до наступного сезону. Так, друзі, ну, дивіться, скільки маємо всього. Вартість не називаю, це так, оглядове таке відео. Це у нас по поршневим. Також є вибір. Є як для себе, є таке, що і на продаж, але ну, не раджу. Ну, іноді люди кажуть, та я на продаж готую, тому мені подешевше. Подешевше, друзі, ну, подешевше є у нас отака от гільза комплект дві тисячі чотириста один. Підробка така. От. Ну, можете також брати. Є дорогі комплекти. Так, тут у нас обшивки до великої, до малої кабіни. Багато їх, дуже багато. Це ще не все. Там ще у нас. Тобто склад у нас доволі великий. Так, це у нас от трубки оці паливні. Вони по довжині. Комплектів у нас немає, бо іноді телефонують, запитують, а дайте мені комплект на весь трактор. Ну, друзі, на жаль, немає у нас такого. Розмір, кажете, під який болт штуцер підбираємо. Є отакі гумові, є отакі з П В Х армованого.
Так, до речі, отак от кришки К П П, бокове керування. І нові оригінальні, і реставрація маємо. По коробці, по К П П багато-багато запчастин. Здебільшого це все в оригіналі у нас. По підшипникам є комплекти підшипників до К П П, до проміжутки, до ВОМа, до заднього мосту. Підшипники у нас С К Ф це Італія і Кінекс це Словаччина. Друзі, ну як ви бачите, дуже-дуже великий асортимент. Це у нас на трактори М Т З вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два. Якщо там десять двадцять п'ять, дванадцять двадцять один, то ну, до нього ну, там, по навіски, там, по коробці, от такого у нас немає, на жаль, не займаємося. Друзі, телефонуйте для замовлень за номером, який можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все вам добре.